Привіт-привіт! В ефірі програма «Жити без болю» і я її ведуча Ніка. Сьогодні наша передача присвячена активній молоді Закарпаття, яка не гає свій час даремно і старається допомогти тим, хто цього так потребує. Благодійний аукціон «Купи зустріч з людиною, допоможи дитині». Саме в такий спосіб молодь робить внесок у нелегке життя діток, які виховуються в інтернатах різних районів Закарпаття. Детальніше про цей аукціон дивіться далі в сюжеті. А ми почнемо з проморолику, створеного організаторами проекту у 2012 році.
Люди как цветы. Одни растут среди пыли и асфальта и стараются быть на них похожими. Они даже не стремятся узнать, что такое ласка солнца и свежесть дождя. Они увядают незрелыми бутонами. А до других дотягиваются лучи светлой энергии. И сами они стремятся ввысь и распускаются, раскрывают все свои возможности. Начинают благоухать. Их речь — патока разума, глаза — прозрачные озера нежности, движение — грация созидания, а улыбки — безмятежность. Пчелы разносят этот нектар по бескрайним полям, и один цветок проявляется в нескончаемом множестве. Я видел таких. Эти небесные цветы никогда не вянут. Мань.
Бути добрим так легко. Ці слова вже вчетверте в Ужгороді запускають благодійну акцію «Купи зустріч, допоможи дитині». Волонтери акції збирають кошти для закарпатських дитячих будинків. Причому роблять це дуже оригінальним способом. Для того, аби стати учасником акції, користувачам соціальної мережі пропонують придбати зустріч з цікавою людиною у вигляді інтернет-аукціону. Зібрані кошти йдуть на потреби дітей-сиріт. Можливо, саме завдяки своїй простоті та прозорості ця благодійна акція має таку популярність в нашому краї.
Кому з вас прийшла така світла ідея організувати цікаву і водночас таку потрібну акцію для дітей?
Насправді ідея не є новою, вона запозичена звідкись з Європи, я не пам'ятаю вже точно історії, але колись організовували молоді люди з відомими якимись людьми зустрічі і, власне, на цьому заробляли кошти для благодійних якихось вчинків. Виникла ідея зробити це із звичайними користувачами соціальної мережі і, власне, отакі у нас початки.
Як проходить процедура збору коштів для дітей?
У нас є відібрані волонтери, які зголосилися на цю роботу, які безпосередньо спілкуються з кожним покупцем зустрічі і збирають або кошти, або, якщо немає можливості покупець-волонтер зустрітися з таким волонтером тоді, коли відбувається збір коштів, то перераховує на банківську карту.
Як реагують директори таких закладів для дітей, коли ви приносите іграшки?
Звісно, вони тільки раді будь-якій допомозі, бо ні державні, ні якісь приватні фінансування не закривають повністю тих потреб, які, на превеликий жаль, мають на сьогоднішній день дитячі будинки та, ну, будинки, скажімо, школи-інтернати.
А щодо лотів, яка рекордна сума була представлена протягом 3 років за лот?
Я пам'ятаю, що 2 роки тому у нас було, здається, 1200 гривень максимально, коли купили зустріч з однією з учасниць наших волонтерів.
Цього року будуть змінюватися якісь організаційні моменти, чи буде все так, як минулого року?
В принципі, ми, здається, всі основні умови базові залишили без змін, бо акція вже має якусь свою історію, має якийсь свій бренд, але хочемо ще спробувати, ну, за рекомендаціями тих користувачів, яких немає в соціальній мережі ВКонтакті, хочемо ще спробувати у Фейсбуку. Але там специфіка буде трошки іншою. Ми стартуємо 10 листопада, трошки інформації про це буде згодом.
Цього року ви ще не визначилися, в який дитячий будинок поїдуть кошти?
Ми точно охопимо кілька дитячих будинків, це однозначно, але незмінним традиційним є Ільницька школа-інтернат, до якого наші волонтери з нетерпінням чекають уже можливості поїхати вчетверте.
Кількість волонтерів, залучених у цій акції, з кожним роком все більше і більше. Вони щораз цікавіше підходять до реалізації цього благодійного задуму. Проте цьогоріч волонтери все ж таки вирішили не обмежуватись лише збором коштів і поїздками в дитячий будинок. Прагнуть вони також здійснити профілактичні кроки в розвитку моральних цінностей молоді.
Чому ви вирішили стати волонтером?
Тому що, в принципі, ну, це цікаво. Цікаво для себе, це дуже мотивує в повсякденному житті, коли ти бачиш іншу сторону. Ну, то є такі речі, які, в принципі, звичайні люди, які не сталкуються з різними проблемами, вони і не думають взагалі, що таке може бути. Коли ти заходиш до дітей, ти бачиш, якби, світ просто, ну, в тебе світогляд чуть зміниться. Це в першу чергу для кожної людини варто, ну, це не треба порівнювати як якісь сафарі в дитячі будинки, тобто це має бути свідомо. А по-друге, дуже не вистачає ініціативних людей взагалі в нас в Україні, які можуть креативно щось створювати, тобто не лише там перепродавати створення, а щось створювати. Да? Наприклад, в мене така, я собі взяв місію створити якийсь продукт, медіа, який можна показувати людям, щоб хоча б віртуально долучати їх і якномога краще передавати ці емоції, які я сам відчуваю.
І що ви відчуваєте, коли даруєте подарунки дітям?
Що відчуваю? Ну, діло не в подарунках. Діло саме, дітям не подарунки треба, увагу треба. Бо якщо переводитися на гроші, на подарунки, директор часто, я розмовляв, таке говорить, що от, ну, там всі приділяють увагу, всі починають піаритись на цих речах, особливо під Новий рік, тобто діти звикають. І потім починається така штука, що каже директор будинку, що діти вже, ну, як модель поведінки така в підсвідомості закладена у них, що держава їм винна і всі їм винні. Тобто це, ну, це не дуже хороша штука, лише, ну, відкупатись, да, я тобі там кинув крошки з свого стола, бо я буду такий благодійник. А увагу треба приділяти, от їм цього не вистачає.
Який рік поспіль ви приймаєте участь у акції?
Я приймаю вже третій рік поспіль. В перший рік я була тільки як волонтер, тобто я придбала лот. Минулого року я вже брала участь, виставляла якби свій лот і купляла людину. Також я потім брала участь уже при безпосередній поїздці в дитячі будинки. Тобто вже була минулого року моя участь вже була більш активна.
Ви віддаєте назбиране у дитячі будинки. Що ви відчуваєте після кожної такої акції?
Вражень зазвичай дуже багато. Найбільше вражень після самої поїздки, після того, як ви зустрічаєтесь з цими дітьми, тому що це надзвичайно щирі, відкриті. Вони надзвичайно щирі, відкриті, і коли ти бачиш, що можеш своїми зусиллями зробити їм свято, подарувати їм свято, якесь мінімальне, маленьке, але що зробить їм приємне, це додає Максимум сил, бажання і прагнення на наступний рік також долучитися.
Чому ви погодилися стати волонтером акції?
Волонтером акції я погодилась стати добровільно, оскільки мені сподобалась ідея допомагати дітям.
Як проходить процедура збору коштів для дітей?
Спочатку волонтери визначають, хто за які лоти буде відповідальний. Є троє волонтерів, в яких є старший волонтер, який їх координує.
Щороку ви перевозите зібрані речі, іграшки і кошти, отримані від побачень дитячим будинкам. Як реагують директори цих закладів?
Директори цілком позитивно ставляться до того, що є люди, які хочуть допомогти таким дітям.
А як ви реагуєте, коли даруєте речі діткам?
Це надзвичайна купа емоцій, оскільки радує те, що ти можеш такими мінімальними вчинками допомогти дітям.
Закарпатський благодійний онлайн-аукціон «Купи зустріч. Допоможи дитині» у минулому 2012 році зібрав понад 800 волонтерів з усіх куточків України. А організаторам вдалося зібрати близько 45 тисяч гривень та відвідати чимало дитячих будинків. Людей, які стають благодійниками, на Закарпатті не так вже й багато. Приємно, що молодь та студенти показують гарний приклад. Адже благодійна акція «Купи зустріч. Допоможи дитині» – це студентський проект, і 90% волонтерів акції саме студенти. І з впевненістю можемо сказати, що це хороший приклад для наслідування.
Як бачимо, молодь Закарпаття активно долучається до благодійності в нашому краї. Хочеться побажати їм, аби добро, яке вони несуть в світ, верталося їм сторицею. А наразі я прощаюся з вами. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Tysa1.